Українська народна казка «Журавель та чапля». Жили собі на болоті журавель і чапля. Сумно було журавлю самому жити, бо не було йому пари, щоб оженитися з журавлихою. Тож пішов до чаплі свататися, а вона його зганьбила, як прийшов. В тебе одяг короткий, ноги дуже довгі, годувати мене не будеш, іди геть, довгошиїй. І журавель пішов соромом додому. Але незабаром чапля собі надумала. Сумно мені буде самій жити, ось піду я посватаюся з журавлем. Приходить і просить вибачення у журавля. Візьми мене за жінку. А він їй відповідає. Іди геть, ти не дорослого роду та не доброго. Треба було йти тоді, як я тебе сватав, а тепер за двері. І пішла чапля з плачем, соромом до свого дому. Проте згодом надумав собі журавель. Шкода, що не взяв чаплю за жінку, піду ще раз. Приходить до неї та й каже: Чапле, а піди за мене заміж. А чапля йому відповіла: Геть з моєї хати, треба було мене тоді брати, як я приходила до твоєї хати. І так вони до нинішнього дня і ходять, і сватають одне одного, але не можуть одружитися.